Питання стосовно вступників з тимчасово окупованої території та тих вступників, які зараз перебувають безпосередньо в окупації. Яка програма вступу для них? Тому що мультипредметний тест не всі можуть скласти.
Так, дійсно, рахуємо, що у нас певна кількість випускників перебувають на тимчасово окупованій території, здобувають освіту в школах Запорізької області дистанційно, продовжують бути нашими, ми продовжуємо з ними комунікацію і так далі. Це достатньо потужна, потужна кількість таких випускників, тому для них, звісно, запропонована можливість вступу, і ми дуже радимо нашим випускникам, які наразі перебувають на тимчасово окупованій території, вступати саме в наші українські університети. У нас створені такі умови для вступу. Існують при кожному університеті, в наших запорізьких регіональних університетах, так само у кожному державному університету є так званий центр Донбас, Крим, Україна, Донбас, Україна. Центр Крим, Україна, Донбас, Україна. Інформація про, про ці центри знаходиться на сайтах університетів однозначно, на самому, так скажемо, видному місці. Треба її знайти і звернутися в цей центр, і саме через центр а, скомунікуватись, заявити про себе і далі подати певні документи. Звісно, це обов'язково має бути паспорт громадянина України, документ про здобуття повної загальної середньої освіти, повної середньої освіти, і після цього буде запропоновано такому учаснику вступати без національного мультипредметного тесту за результатами вступних випробувань, які він може здати дистанційно. Що стосується участі в національному мультипредметному тесті, вона передбачена лише фізично присутнім. Треба бути фізично присутнім. Але для таких дітей з тимчасово окупованої території через такі центри, як я зазначила, є можливість вставати без ен ем те, але обов'язково з нашими документами українськими.
Підскажіть, будь ласка, вступники, які не перебувають безпосередньо в окупації, вони виїхали, вони фізично перебувають, допустимо, в Запоріжжі. Вони можуть не складати ен ем те, а вступити в університет за, власне, вступним іспитом університету.
Ні, ні, тільки перебуваючи, е, національний мультипредметний тест має обов'язково бути зданий фізично. Для таких саме випускників, яких ви зазначили, може бути використана так звана квота два, яка допоможе їм вступити е, безпосередньо в університети і мати більше шансів вступити на державне замовлення. Але квота два в цьому році поширюється лише на тих е, випускників, які переїхали з тимчасово окупованої території тільки після першого січня двадцять п'ятого року. Всі, хто виїхав до двадцять п'ятого, до першого січня двадцять п'ятого року, мають, е, мають Ну, да, мають обов'язково скласти ен ем те. А тільки ті учасники, які виїхали після першого січня двадцять п'ятого року з тимчасово окуповані території, вони доводяться через довідку внутрішньо переміщеної особи там, і так далі, то от вони можуть ще скористатися квотою два і обійтися без національного мультипредметного тесту, а вступити за а, вступними випробуваннями.
Діти, які виїхали до першого січня двадцять п'ятого року, вони складають ен ем те, але поступають в університети без квоти два. Вони
Так, так. На сьогодні, тобто кожного року, починаючи з двадцять другого року, умови вступу все ж таки стають більш жорсткими, саме от для ну, категорій, які от, певним чином страждають від війни, від того, що є певна окупація і так далі. Якщо в двадцять третьому році користалися квотою два всі, навіть е, жит-, мешканці міста Запоріжжя, да, то в наступному році вже тільки категорія, яка там в певний час виїхала, а в цьому році ще скоротився той термін виїзду. Тобто тільки от якщо ну, саме от нещодавно виїхала людина, то ми розуміємо, що така кількість таких випускників дуже невелика. Да? І от саме для них знайшли такий, такий можливість, такий коридор, так скажемо, вільного, зелений коридор, так скажемо, вступу до університету. У нас є інформація, скільки випускників скористалися квотою два, а це саме безпосередньо ті, які або на ТОТ, або тільки виїхали з ТОТ. І таких у нас було дві з половиною тисячі вступників, які навчаються наразі в наших регіональних університетах. Півтори тисячі з них навчаються за державним замовленням, тобто дійсно працює ця квота два, вони скористалися цією можливістю, і родина може бути підтримана тим, що вона не витрачає кошти на навчання дитини, продовження здобуття освіти. Але решта тисяча все ж таки навчаються за контрактом. Але я впевнена, що на сьогодні більшість цієї тисячі, які вступили за квотою два, але не змогли отримати державне замовлення, на сьогодні більшість з них, я впевнена, переведена уже на державне замовлення, тому що університети мають можливості після вступу дитини з ТОТ на контракт подавати до, до Міністерства освіти свої пропозиції, просити додаткові державне замовлення, перерозподіл і так далі. І, як правило, ця, ця історія працює.